Уяви місце, де час зупиняється, а реальність переплітається з давніми легендами. Місце, де пульсує невидима енергія, що збирає в собі дух цілого континенту. Це не вигадка, не казка з минулого, це реальність, прихована глибоко в серці українських Карпат. У маленькому, оповитому туманами закарпатському селі Ділове, серед віковічних смерек та шепоту гірських річок, стоїть кам'яний обеліск. На ньому викарбувані слова, що змушують серце битися швидше. Тут знаходиться географічний центр Європи. Але чи справді це так? І чому це місце, що приваблює мандрівників з усього світу, місцеві жителі здавна вважають містичним, оповитим таємницями, що сягають глибин століть? Приготуйтеся зануритися у світ, де наука зустрічається з незбагненним, а історія шепоче забуті істини. У 19 столітті, коли імперії розширювали свої кордони, а наука прагнула осягнути кожен куточок світу, австрійські картографи взялися за унікальне завдання. Вони мали визначити середину континенту, його справжнє географічне серце. Це була не просто наукова експедиція, а пошук символічного центру, що мав би підкреслити велич імперії. Їхні точні вимірювання, виконані з дивовижною для того часу скрупульозністю, привели їх саме сюди, у віддалені Карпати. Точка перетину північ-південь та схід-захід, немов за покликом невидимої сили, припала на це мальовниче, але тоді ще маловідоме місце. Чи було це лише збігом обставин, чи давні знання, передані з покоління в покоління, вже вказували на особливість цієї землі? Саме тут, серед гір, де вітер співає старі пісні, було встановлено мармуровий знак. Він мав стати вічним свідченням цього відкриття і дивовижним чином зберігся до наших днів, незважаючи на буремні події історії. З того часу село Ділове увійшло в історію не лише як географічна точка, а як місце, де, за повір'ями, зустрічається вся Європа, не лише в просторі, а й у часі, збираючи енергії минулого, сьогодення і майбутнього. Та для місцевих мешканців обеліск – це не просто камінь з написом. Це портал, що стоїть на межі видимого та невидимого світів. З покоління в покоління передаються розповіді про дивні явища, що відбуваються тут, особливо під покровом ночі, коли місяць освітлює вершини гір. Кажуть, у темні ночі тут чутно дивні звуки, немов кроки йдуть у темряву, але поряд нікого немає. Дехто чув таємничий шепіт, що доноситься з-під землі, інші – незрозумілі мелодії, що нагадують давні обрядові пісні. Ці звуки, що не мають логічного пояснення, змушують кров холонути в жилах і викликають відчуття присутності чогось неземного. Існує повір'я, що географічний центр Європи – це своєрідні ворота між світами, місце, де тонка завіса між реальністю та потойбіччям стає майже прозорою.
Місцеві старійшини розповідають, що це точка перетину енергетичних ліній Землі, місце сили, де концентрується потужна, але не завжди доброзичлива енергія. Вони попереджають, що не варто затримуватися тут допізна, адже це може мати непередбачувані наслідки. Кажуть, що люди, які засиділися тут допізна, відчували, як час сповільнюється, а навколо починають відбуватися дивні речі. Годинники зупинялися, компаси божеволіли, а тіні оживали, приймаючи химерні форми. Дехто розповідав про короткочасні видіння, про зустрічі з невідомими сутностями, що зникали так само раптово, як і з'являлися. Ці історії, що передаються з вуст в уста, додають місцю ще більшої загадковості, перетворюючи його на справжній магніт для шукачів пригод та любителів містики. Але чи справді саме Ділове – єдиний і неповторний центр Європи? Ця загадка лише поглиблюється, коли ми дізнаємося, що подібні пам'ятники існують і в інших країнах. У Литві, Польщі, Словаччині, а також у Білорусі та Угорщині скрізь можна знайти обеліски з гордим написом: «Тут знаходиться центр Європи». Кожна країна намагається довести: саме у них справжній центр, саме їхня земля є серцем континенту. Ця множинність центрів створює справжній лабіринт для дослідників і туристів. Чи є це результатом різних методик обчислення, чи, можливо, це частина якоїсь давньої забутої гри, що має на меті заплутати шукачів істини? Деякі езотерики вважають, що це не випадковість, а свідоме розсіювання енергії, щоб уникнути її концентрації в одному місці, або ж це свідчення існування кількох енергетичних вузлів, що утворюють складну мережу. Та закарпатський обеліск унікальний тим, що його встановили ще за часів Австро-Угорщини, і він офіційно внесений у документи того часу. Це не сучасний туристичний трюк, а результат точних обчислень 19 століття, що надає йому особливої ваги та автентичності. Його історія сягає глибше, ніж у більшості інших центрів, і це робить його претензію на першість особливо переконливою. Можливо, саме ця давність і є ключем до його містичної сили. Закарпаття – це не просто регіон, це особливе місце на карті світу, де сходяться не лише географічні лінії, а й культурні потоки, історичні епохи та невидимі енергії. Це справжнє перехрестя цивілізацій: угорці, румуни, українці, словаки, німці, євреї. Усі вони жили тут поруч, створюючи унікальний етнічний та культурний сплав. Кожен народ приніс сюди свої традиції, свої вірування, свої легенди, що переплелися в єдиний, неповторний візерунок. І саме ця неймовірна різноманітність робить Закарпаття схожим на мініатюрну модель Європи, її зменшену копію, де можна побачити всі її грані. Не дивно, що саме тут, у цьому котлі культур і традицій, було визначено серце континенту.
Можливо, давні картографи, самі того не усвідомлюючи, відчули цю особливу енергетику місця, його здатність об'єднувати та концентрувати. Деякі вчені та езотерики навіть кажуть: центр Європи – це не лише географія, не лише математична точка, це символ, це метафора, що вказує на те, що всі дороги Європи, її ідеї, її надії та її таємниці сходяться саме в Карпатах. Це місце, де пульсує життєва сила континенту, де його минуле зустрічається з майбутнім, а реальність переплітається з міфами. Це не просто точка на карті, це живий організм, що дихає історією та містикою. Сьогодні сюди приїжджають туристи з усього світу, приваблені не лише красою Карпат, а й загадковою аурою цього місця. Фото біля обеліска стало традицією, адже кожен хоче сказати: «Я був у центрі Європи», доторкнутися до цієї унікальної точки. Це місце стало справжнім туристичним магнітом, що притягує тисячі людей, які прагнуть відчути його особливу енергетику. Та попри туристичну славу, місцеві жителі і досі говорять про містичну силу цього місця, про його незбагненний вплив на тих, хто сюди приходить. Хтось вірить, що тут зосереджена потужна енергія землі, що здатна зцілювати, надихати або навіть змінювати долю. Вони приходять сюди, щоб зарядитися цією енергією, відчути її вплив на собі. Хтось, що це точка, яка притягує мандрівників і змушує повертатися знову і знову, немов невидима нитка пов'язує їх з цим місцем. Багато хто розповідає про дивні відчуття, що виникають біля обеліска: легке запаморочення, відчуття невагомості або ж, навпаки, непереборне бажання залишитися тут назавжди. Це місце, що не залишає байдужим нікого, хто наважився ступити на його землю. То де ж справжній центр Європи? У Литві, Польщі, Словаччині чи все ж таки у Закарпатті? Можливо, це питання не географії, не точних вимірювань, а чогось набагато глибшого – символу, ідеї, енергетичного вузла. Можливо, істина полягає в тому, що таких центрів може бути кілька, кожен з яких виконує свою унікальну функцію в складній енергетичній системі континенту. Але саме тут, у Карпатах, серед віковічних гір, де перетинаються легенди, народи, культури і навіть сама історія, серце Європи б'ється найсильніше. Тут відчувається пульс давнини, шепіт забутих цивілізацій, поклик незвіданого. Це місце, де реальність розчиняється в містиці, а кожен камінь зберігає свою таємницю. Це не просто географічна точка, це живий організм, що дихає історією та загадками. Закарпаття – це не просто край гір і виноградників, не просто мальовничий куточок України.
Це місце, де Європа зустрічається сама з собою, де її душа знаходить свій притулок. Це портал, що з'єднує минуле з майбутнім, реальність з містикою, науку з легендами. І навіть якщо завтра хтось визначить новий центр, для Карпат він залишиться назавжди. Його містична сила, його загадкова аура, його незбагненний вплив на людей – усе це робить його вічним серцем континенту. Це місце, що продовжує притягувати, дивувати і змушувати замислюватися над тим, що справжня істина може бути набагато глибшою, ніж ми можемо собі уявити. Підпишись на наш канал, щоб не пропустити ще більш містичні таємниці та нерозгадані загадки України. Бо наступна історія може бути настільки шокуючою, настільки незбагненною, що ми більше не побачимося. Або ж побачимося вже в іншому вимірі. Досліджуймо незвідане разом.